Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і своїй велесовій фермі. Фу, не знаю, як у вас, а у нас вже тиждень такі добрі заморозки. От, вже температура від в деяких місцях навіть досягала мінус п'яти градусів. От, на ґрунті. Так, досить-досить-досить холодно. Таке відчуття, що не весна в самому розквіті, а вже така собі е- пізня осінь. Ось ось ще койде залишився іній. Койде залишився іній. Бачите, воно біленьке по кругу. Навіть індюки померзли. Що ти, дюшенька, індюшенька моя, що ти кричиш? Що такое? О. Індюк, воно, бачите, як нахлобистився, мій дружаня. Да? Ю-ю-ю. А ми зараз будемо <clears throat> починати доїти. Знаєте, природа таке відчуття, що завмерла. От, все якось фаза і вегетації трави. От, ластівки он літають, поприлітали, все наче пахне весною, але так, дзузман, дзузман, дзузманчик конкретний. <clears throat> Так, корівки підключені, вже під'їдають. Микола Васильович, бачите, вмивається своїми дівчатами. Микола Васильович, що ти там пір'ячко чистиш, да? Микола Васильович, передавай всім вітання. Уху! Молодець, молодець. Отакий він у мене. Але сьогоднішнє відео <clears throat> я хочу поспілкуватися з вами саме на таку тему, як підлога. Підлога для корів. От, де, яка в мене підлога і чому саме така. От, дивіться, почну я зазвичай із своєї такої імпровізованої молочної зали або доїльні. От, тут у мене, якщо ви уважно подивитеся, у мене тут бетон, бетонована підлога і немає більш нічого. Не гладкий бетон, самий звичайний. Тут раніше до цього були, бачите, були, була підлога дошка. От, але я її звідсіля прибрав, тому що коровам було досить слизько заходити, виходити, тим більше, що тут таке агресивне середовище молоко, а молоко є досить агресивним середовищем. От, тому я тут залишив бетон. От, досить зручно і підмітати, і мити, і прибирати, і якраз воно те, що потрібно. От, працюю зазвичай ось два основних інструмента. Це ось е, така от шкрабалка, або сапка, або е, Не знаю, як ще там у вас називається. І ось така от, я називаю усилена мітла, посилена. Тут напхнув я із двох мітел, зробив одну, і скажу вам, досить непогано вийшло. От, добре шкребе і добре підмітає. От. Да? Що там чарівно? Пайку треба додати. Зараз додамо пайку. Чекаю, це у мене дві свіжорозстелені корівчини. Їм треба постійно трішки додавати порцію. Додаю їм зазвичай. От. Вони у мене й досі на транзиті. От, транзит, повторюся, вже вкотре. Шикарно працює на саме на роздої. Скажу вам відверто, ці корівки у мене спокійно, приспокійно дають за сорок літрів молока. Повторюся, за сорок літрів молока на добу. Тому чому б і не годувати. В день вони з'їдають десь по пів кілограма. Зараз дам, зараз дам додаткову пайку. Чекають на додаткову порцію, бо отак я всім даю посередньому, а потім уже індивідуально додаю кому більше, кому менше, в залежності від продуктивності. Да? Тому що тут, ну, не завжди мені вдається спрогнозувати, хто саме іде стане. От. Тут усе у мене, де вони виходять, теж бетонна підлога. О, тут підмітаємо, це якраз місце для того, щоб коровка вийшла і пішла безпосередньо вже в загончик. Так, ось наші загончики. Ой, давайте, дівчатка, пішли, пішли, маленькі, пішли. Давайте зараз ми вас всіх перепустимо. От. Загони у мене всі сто відсотків побетоновані. Зараз ранок, через що не падайте в обморок відносно того, що тут аля <clears throat> брудно. Я б не сказав би, що тут брудно. Тут класичний робочий процес, трішки є навозу, але як без нього, я ж не можу з лопатою ходити цілу ніч і підбирати гівно. От, це чисто зразу даю відповідь тим, кому е, зазвичай здається, що в мене в загонах дуже брудно. От. Знаєте, я скажу, я скажу, нема гімна, нема молока. От, через що тут крути не верти, але нічого не поробиш.
Ось ви бачите, який кал. Ми спілкувалися вже відносно роботи плющілки. Плющілка працює зачетно, взагалі немає і ні одної, ну, може, там поодинокі якісь вкраплення зерна присутні, але вже не в такому об'ємі, як було раніше. Так, перемикаємося і йдемо далі. Якщо ви уважно подивитеся, отут ось під бетоном, під бетоном у мене ось бетон. От, <clears throat> то на бетоні у мене знаходяться такі ось дерев'яні щити. От, якщо уважно придивитися, ось ось щит, ось ось щит, ось ось щит. Е, і ось відповідно щит, воно щити отак от буквою по периметру всьому зроблені. От саме навіщо так зроблено, я дам вам відповідь. Дам вам відповідь. Це зроблено, це лежаки, от на яких коровки е, в цьому році, в минулому році в мене зимували. Е, в порівнянні із е, попередніми роками, коли я був на незмінній підстилці, на незмінній підстилці, ось якщо уважно подивитися, ось на стовбах залишилося, от дивіться, яка висота, от більше е, пів метра або навіть десь сантиметрів шістдесят-сімдесят. Отут у мене був навоз, і проблема була, що корови у мене ходили і рогами билися у крівлю, о, і це було не досить так комфортно, як і для мене ходить, так і для тварин. Тому мною було рішення щось змінити, щось змінити. І, чесно кажучи, я взяв і змінив, взяв і змінив, і почав, е, відповідно, вже працювати над тим, що постелити на, <clears throat> постелити на підлогу. Чому я саме зупинився на дерев'яних щитах, а не на матах? Багато задаєте питання, чому, Михайло, ти не користуєшся, ну, чому ти не складаєш, саме не кладеш резинові мати, їх так рекламують багато, про них так розказують. От. Але я хочу зазначити, що хочу зазначити наступне. Я хочу зазначити наступне, що мати не являються ідеальним покривельним матеріалом для корів. А саме резинові мати, які б вони не були там по товщині там один, два, три, п'ять сантиметрів, от, яка б там не була б структура гігроскопічності. От, сама велика проблема цих резинових матів, що вони, коли корови лягають, створюються ямки, куди накопичується волога. Це проблема і досить серйозна проблема, а тим більше, коли корови у вас стоять на стілі, не на вільному е, утриманні, то тут якраз проблема у вас почнеться так само і з суглобами, а саме таке сумне, почнеться проблема і з ратичками. От, з ратицями почне Накопичуватися волога, буде брудно, і ратиці корови або ті самі копита, чи як їх ви називаєте, фактично почнуть гнити. І почнуться а-ля некробактеріози, там разно, різного ступеня виразки, і на, як наслідок це зменшення продуктивності, а якщо нічого не робити, то і вибраковка худоби. Тому це вже мною перевірено, перевірено саме в приватному секторі, коли люди, які хотіли зробити вау у себе у сараях, настилали резинові коврики, самі дорогущі, там по бешеним, по дурним цінам. І від, як наслідок я приїжджав і лікував копита, тому що ну, постійно вологу не прибереш, корова, вибачте, пісяє, какає, і фактично, фактично воно все тече їй під ноги, і копита, ніжки постійно стоять у волозі. А це не то, що категорично заборонено, а це потрібно якби з цим досить серйозно працювати. Тепер я хочу більш детально перейти до помостів. От що вони, дивіться, вони у мене вистелені дерев'яний помост, от груба п'ятдесятка або сороковка. Ось, дивіться, вони у мене виложені на таких е, брусах невеличких. Отут більший брус і йде такий нахил сюди, просто дош, дошка. Просто щити, вони піднімаються, знімаються, ніякої фіксації до бетона немає. О, скажу наступне, що тут у мене, бачите, ось о, нажимаю, бачите, тут є щілини, десь в палець я робив, це не тесана доска. От, саме для того, щоб сюди могла спокійно проходити волога, тому що як корів не учи, що потрібно лежати головою до стінки, але вони лягають як хочуть, хаотично. От, тому тут і так само вони сюди ще і е, спорожняються, тому якраз ці щілини і відіграють роль дренажів, звідсіля виходить волога, а так як є нахил, е, нахил бетону, е, є нахил бетону, то відповідно якраз і вся сеча виходить сюди, і тут вона фактично збирається. Ось о, чітко це видно ось о у теляток, якщо ви подивитесь, бачите, от загончик, і відповідно сеча вся збирається туди їм під ніжки, а потім ми це все згрібаємо, змітаємо, і, і воно все виходить сухеньке. Да, мої малятка? Ой, мої малятка, вже попили молочко. От, тому е, іще скажу один плюс, е, саме, саме, саме Дерев'яних оцих усіх щитів, це те, що дерево дихає, от, воно постійно сухе, і е, щоб там не казали, що воно слизьке, не слизьке, коли здорова корова, коли правильно зроблено, є щілини, то фактично корова не ковзає. Двічі в день ми це помости щищаємо після дойок, от, підстеляємо, і е, корівки у нас завжди лежать на сухій підстилці. Тому тут нічого немає критичного для підстилки, ми використовуємо солому і також ми використовуємо, використовуємо, скажіть мені, з'їди. З'їди із, з'їди від корів. Зараз відкрию. Що ти? Що ти? О, манюнчики, що ти? Пролісок. Виходьте, виходь, виходь, виходь. Виходь, маленька, виходь, маленька, виходь, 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 сирунчики. Вони у мене ночують у кліточках телятка, а гулять вони у мене виходять уже безпосередньо. Е... Так, вставай. Вставай, вставай, Брунька, вставай. Вставай, Брунька, вставай, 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 вставай. Вставай, маленька, вставай, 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 виходимо, вставай. Вставай, розвертайся. Розвертайся, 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 маленька. Давай, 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 давай. Виходь, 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 виходь. Виходь, Брунька, виходь, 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 виходь. Давай, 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 давай. Так, а ну, а ну, давайте тут чергу не створюємо. Не створюємо чергу. Опа. Так. Давай, щас тебе. Щас, Марточка, тебе випущу. Виходь, виходь, маленька, виходь. Виходіть, виходіть, виходіть. Пішли, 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 пішли. Так, а ну. Бенечка, що з тебе випущу, Бенечку свого? Виходь, виходь, мій товстожопенький. Виходь, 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 виходь. Давай, Беня, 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 Беня. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Понапивалися молока, покладалися. Ідіть гуляйте, виходьте, ідіть. Ідіть, дертичку їжте, виходьте, виходьте. Виходьте, ідіть, ідіть гуляйте. Ідіть гуляйте, ідіть, ідіть. Виходь, весняночка, виходь. Виходь, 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 виходь. Виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо. Отак, все. Трошки тут порядок навели. Малята вийшли. Так. Все. Зараз вже починаємо тут і підчищати. В общем, все у нас іде в процесі. Все, дівчатка під'їли. Зараз будемо переключатися і виходити.
Десь приблизно так. Я думаю, на мою думку, ну, на мою думку, коротко і ясно, а там, якщо чесно казати, вам видніше, ви самі господарі на своїй фермі, і які помости ви зробите, ну, на таких ваша худоба і буде е- відпочивати або і спати. От, е, тому вибір за вами, це так само на, як про ліжко, хтось любить спати на перині, хтось любить спати на долівці. Вибір кожного, і кожен на це має право. Тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Да, Микола Васильович, що ти там розспівався? Розспівався, дружаня. Ну, от, і до зустрічі, до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте!